Комедія. Поки я тягнув ту першу рибу, хвилин 15 я її десь тягнув. Витягнув, ну, на око десь кілограм 13. Десь так він мав. Витягнув, кинув на мат. Поїхала друга палка. Я зайшов, то кинув того карпа в мішок і кинув скоренько воду і пішов. Того тягнув десь хвилин 12-10 десь так. Вийшов, витягнув цього, приходжу, карпа нема. Десь замочок розійшовся і він поплив. Тому фотографії я з ним не зроблю, вам його я не покажу. Ну, це був лускатий карп, десь кілограм 13. Цей дзеркальний він менший. Цей десь така, не знаю, вісімка, напевно, 8,5. Отакий красавець. Через тебе я впустив рибу велику і не маю фотки. Маю що показати.